Напевно, багато з вас хто чув, а можливо і використовує е, в себе такий лайфхак, як додавання в фарш для котлет розпушувач або чисту соду. Е, багато хто суперечить стосовно цього, багато хто взагалі не знає, для чого це робиться. Давайте трішки детальніше. Отже, навіщо додають соду або розпушувач у котлети? Ну, в першу чергу, це пишність і м'якість. Тобто, що сода, що розпушувач при нагріванні виділяють вуглекислий газ. Тобто всередині котлет утворюються дрібні бульбашки. Структура самої котлети стає більш повітряною і ніжною, а особливо, якщо м'ясо щільне, да, по типу там яловичини, як стягується воно, та й нежирна свинина, і куриця. Це по-перше. Тобто, завдяки соді або розпушувачу ми можемо отримати пишність і м'якість котлет. По-друге, сода або розпушувач, вони покращують текстуру готової котлети. Сама по собі сода, а розпушувач – це є суміш соди з підкислювачем, там, з борошном. Сама сода розщеплює білки м'яса. І завдяки цьому котлети стають менш гумовими, якщо можна так сказати, і легше навіть пережовуються. Якщо у фарші є кислі інгредієнти, а вони в нас по-любому є, це і цибуля, вона відноситься до кислих інгредієнтів, і часник, і кабачки, дехто додає сметану у фарш, то сода нейтралізує зайву кислоту і вирівнює смак, тим самим покращуючи процеси утворення. Скільки ж додавати? Багато хто скаржиться, що спробували раз колись, там додали, тхнуло содою, не будуть більше використовувати такий спосіб. Якщо ми беремо чисту соду, то її потрібно на пів кілограма фаршу буквально на кінчику ножа. Ну, максимум це одна третя від чайної ложки. А якщо ми беремо розпушувач, наприклад, то його норми пів чайної ложки на пів кілограма м'яса. У мене тут два кілограма м'яса, тому я додаю дві чайні ложки. Тільки не з гіркою, не з маленькою гіркою, а знімаємо повністю ось цю горочку і кладемо ось такі ложечки у фарш.
Тобто, якщо хочете, якщо довіряєте, можете перевірити. А якщо ж не довіряєте, можете провести експеримент. Візьміть, зробіть фарш, розділіть його навпіл і в одну половину додайте соду або розпушувач, а іншу залиште звичайною, звичною для вас. А потім порівняйте вже в готовому вигляді. Різниця буде відчутна.